Ось цей малюк, хоча такий собі малюк, вроді би і малюк, да, але гарне охолодження. Тут сім тисяч п'ятсот міліампер батарейка, до чотири і чотири атмосфери максимум накачує. Ось тут все автоматичне відключення, як на, накачує. Ця на сорок п'ять градусів, що шланочка під'єднується швидко, раз, раз. То ось отаких коліщат ер вісімнадцять накачує від одного заряду три з половиною колеса від нуля до двох з половиною атмосфер. Тому малюк не малюк, а накачує дуже добре, качає, що коліща не маленьке, але він справляється. Що і це тестили влітку, коли було гарно тепло, а він не перегрівався і не відключався. Так що, якщо цікавить, а, коштує, йоме, саме основне, тисяча вісімсот гривень коштує оцей портативний компресор.